Сьогодні, 11 листопада 2024 року, Херсон відзначає другу річницю звільнення міста від російських загарбників. 2 роки Херсон знищують росіяни з обличчя України, але це місто не кориться, не скоряється. Свято, яке стало справді визначним, видатним для міста героя. І сьогодні, 11 листопада, Польща відзначає 106-ту річницю незалежності міста. Отже, 11 листопада, 106-та річниця незалежності Польщі. Тут у Познані відбуваються справді цікаві дійства, тому що у Познані вже майже 30 років 11 листопада ще пов'язано із дійством, із легендою про святого Марчина. Тут у Познані основні гуляння розгорнулися саме на вулиці Святого Марчина. І взагалі святого цього пов'язують із добром, адже за легендою саме він повинен був нагодувати всіх святих. Він ділився із бідними, із нужденними. І сьогоднішнє свято у Познані проходить під гаслом «Твори добро». Вважається, що ось саме цей девіз сьогоднішнього патріотизму «Творіть добро». Ось такі вони рогаліки. Всі містяни сьогодні поспішають на площу, де й відбуваються основні дійства для того, щоб з'їсти рогалік святого Марчина. Ось той рогалік, який ви бачили в попередньому кадрі. Справді, цей рогалик вже був створений у 19 столітті і символізує достаток. Саме він дуже такий насичений, дуже поживний, його з'їсти практично неможливо увесь. І тут на вулиці Святого Марчина організовано саме ось таку ярмарку. На цьому ярмарку можна придбати рогаліки Святого Марчина. І обов'язково ці рогаліки мають бути підтверджені сертифікатом, що саме вони є з тими справжніми рогаликами за унікальною рецептурою. Ось він, рогалік Святого Марчина, звичайно. Це не реклама, це просто щойно на одному з лотків придбала рогалик Святого Марчина. А як же сьогодні в цей день без цієї солодкої штуки?
Ну і зараз я вам показую його вигляд. Ось такий, вони, звичайно, різні, бувають великі, маленькі, але, звичайно, вони дуже і дуже смачні і поживні. Мені ніколи не вдавалося з'їсти цей рогалік повністю увесь. Завжди мене вистачає тільки наполовину. Ну, це, мабуть, пов'язано з тим, що рогалик має нагодувати голодного. За легендою, святий Марчин роздає їжу всім нужденним. Ну і ви, користуючись такою нагодою під гаслом "Твори добро", можете задонатити на Збройні Сили України або на якісь бригади, своїм донатом підтримати наших воїнів, адже вони віддають нам те, що в них є найцінніше, це своє життя. Ням-ням, дуже смачний рогалік. Всередині ось така начинка. Тут і мед, і горіхи, і, мабуть, і родзинки, і ще щось, воно все це перемелене. І саме це і є начинка цього рогалика. Дуже смачно, поживно, рекомендую.